З 16 по 22 травня 2016 року на Київщині розпочався тиждень безпеки руху, мета якого – об'єднати зусилля щодо пропаганди важливості дотримання правил дорожнього руху. Впродовж тижня проводитимуться цільові профілактичні заходи, які матимуть мету дисциплінувати учасників дорожнього руху, як водіїв, так і пішоходів, що порушують правила дорожнього руху. Впродовж тижня проводитимуться цільові профілактичні заходи, які матимуть мету дисциплінувати учасників дорожнього руху як водіїв, так і пішоходів. Насамперед працівники поліції будуть виявляти та припиняти грубі порушення, які призводять до дорожньо-транспортних пригод, а саме керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, виїзд на смугу зустрічного руху та порушення правил переїзду залізничних колій. Шановні водії, працівники поліції Київщини вкотре закликають до неухильного дотримання правил дорожнього руху. Переоцінка власних сил і можливостей, перевищення безпечної швидкості, порушення правил маневрування, недотримання правил безпеки на дорозі може призвести до трагічних наслідків.